Ось такі кабеля в одинарній ізоляції з перерізом нуль цілих три та нуль цілих п'ять десятих міліметра квадратних, довжина один та два метри. Ціна від дев'ятнадцяти гривень оптом. Що може бути краще? Краще, якщо ви купите собі бухту кабеля і клему якусь, яка не прослугує й двох років, а це заводська збірка, максимально надійно та гарно виглядає. Плюсова клема позначена білою лінією. Кращого і дешевшого рішення просто немає, тому що ми возимо їх багато-багато тисяч і даємо найкращі ціни. Чорний та білий, якщо вам потрібно, на фоні стіни у клієнта є запит на суто чорний або суто білий, будь ласка, ось такий ось гарний та надійний, також в наявності. Хочете, можете собі під якісь світильнички з таким резистором, відповідно, для налаштування яскравості, такий лофт-стиль, також є в наявності. Ну і проста версія, де є в нас функція вкл-викл, також офігітельно гарно виглядає і функціонально для того, щоб здешевити ваш пристрій і при цьому клієнт міг його не вимикати з розетки, а вимикати з кнопки. Тому все це на сайті в нас ви можете знайти, ціни від дев'ятнадцяти гривень. Будь ласка.